Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати, як за допомогою табличного процесора можна аналізувати великі об'єми даних. І сьогодні ми розглянемо проміжні підсумки. Проміжні підсумки – це узагальнюючі значення для груп об'єктів, поданих в електронній таблиці. Давайте на прикладі ось цієї таблиці розглянемо, як же створюються проміжні підсумки. Наприклад, маємо монітори на складі якоїсь фірми. Що потрібно для того, щоб створити проміжні підсумки? По-перше, потрібно відсортувати таблицю за необхідним стовпчиком. Виділяємо таблицю і відсортуємо за фірмою. Це ми вже з вами можемо робити. Фірма за зростанням. Після того, як відсортували таблицю, можемо створити проміжні підсумки. Для цього відкриваємо меню «Дані» і команда «Проміжні підсумки». З'являється діалогове вікно, в якій ми і задаємо, які саме проміжні підсумки нам потрібні. Групувати за фірма, діагональ, вартість. Будемо виконувати групування за фірмами. Далі нам потрібно обчислити підсумки. Ви вже знаєте функції математичні і статистичні, такі як сума, кількість, середнє, максимум, мінімум, добуток. І от за допомогою оцих от математичних та статистичних функцій якраз і обчислюються підсумки. Давайте створимо простий. Ми візьмемо, обчислимо вартість моніторів. Для цього ставимо прапорець вартість і обираємо функцію сума. Натискаємо ОК. Бачимо, у нас таблиця трішки змінила свій вигляд, а саме з'явилися рядки з сумою. Фірма Acer. З'явилася рядок, сума всіх моніторів. Якщо ми виділимо ці клітинки, то ми побачимо автосуму двадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири. Ось воно нам порахувало. Крім того, з лівої сторони у нас з'явилася ось така от конструкція у вигляді кнопочок.
Це у нас є три рівні, як ми можемо натискати один, два, три і відкривати, закривати рівні. Ось ми натиснули на кнопочку два і ми можемо побачити тільки підсумки, що у нас моніторів фірми Asus на суму двадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири, моніторів фірми Asus на суму сорок шість тисяч чотириста вісім і так далі. Якщо ми натиснемо на одиничку, ми закриємо взагалі і побачимо загальну суму моніторів, які у нас є. Натиснемо на трійку, ми відкриємо всі наші позиції і можемо переглядати і проаналізувати. Як видалити потім проміжні підсумки, якщо вони нам не потрібні? Для цього виділяємо весь аркуш, відкриваємо дані проміжні підсумки, і у нас є кнопка Видалити. Натискаємо на кнопку Видалити, і у нас наша таблиця приймає наше початкове значення. Давайте ще на базі цієї таблиці створимо декілька проміжних підсумків. Наприклад, ми хочемо побачити, скільки у нас є моніторів відповідної діагоналі. Виділяємо таблицю, сортуємо її за діагоналлю, окей, і створюємо дані, проміжні підсумки. Нам треба групувати за діагоналями і нам потрібно дізнатися кількість. Ставимо прапорець діагональ і функція кількість. Окей. І ми бачимо, що на складі у нас є чотири монітора діагоналю сімнадцять дюймів, тридцять один монітор діагоналю дев'ятнадцять дюймів і так далі. І взагалі ми маємо на складі сто двадцять один монітор. Ось так ми можемо проаналізувати дані, представлені у вигляді таблиці. Далі можна створювати не тільки один рядочок з підсумками, а можна створювати декілька рядочків з підсумками. Давайте подивимося, як це відбувається. Відсортуємо нашу таблицю за фірмами і створимо проміжні підсумки. Проміжні підсумки. Групувати ми будемо за фірмою. Підрахуємо кількість моніторів відповідної фірми, фірма, кількість, і підрахуємо вартість цих моніторів. Ставимо прапорець вартість і обираємо сума. Окей.
І ми бачимо наступні дані, що у нас моніторів фірми Acer дванадцять і бачимо загальну вартість двадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири. І відповідно дев'ятнадцять моніторів Asus на суму сорок шість тисяч чотириста вісім. І так далі. Ось таким от чином ми виконуємо аналіз даних. Давайте розглянемо іншу табличку. У нас є спортивна школа, і в спортивній школі в гуртках з футболу, баскетболу, волейболу і плавання займаються учні. І давайте дізнаємося деякі статистичні дані. Виділяємо таблицю і давайте відсортуємо за роками народження. Рік народження за зростанням, окей. І тепер ми можемо дізнатися, скільки учнів якого року народження у нас займаються в нашій спортивній школі. Дані, проміжні підсумки, групувати за рік народження і рік народження кількість. Окей. І ми бачимо, що у нас в спортивній школі займається всього двадцять один учень, п'ять із них тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, сім тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження і так далі. Ускладнимо трішечки наші статистичні дані. Відсортуємо нашу таблицю за гуртками. Гурток, окей. І створимо підсумки. Групувати ми будемо за гуртками. Візьмемо гурток кількість, зріст середнє, вага середня. Окей. Таким чином ми бачимо, що в гуртку з баскетболу займаються п'ять учнів. Бачимо середній зріст і середню вагу цих учнів. Відповідно, волейбол, плавання і футбол. І, відповідно, за всією нашою спортивною школою. Такі от статистичні дані. Використовуючи проміжні підсумки, ми з вами можемо виконати аналіз даних, представлених у вигляді таблиці. Дякую, що дивилися. Зустрінемося на наступному уроці.